Клімат м'який, помірно континентальний, він є тільки в Закарпатті і в Криму. Такий клімат, да, і такі от екзоти, як тис ягідний, модрина європейська, от їх можна вирощувати от на Закарпатті, тут такий вже сприятливий клімат. Ну а тут скульптура була печкою, Гермес, грецький бог, покровитель мандрівників. Знизу закладали дрова, у голові у Гермеса є отвір, звідки дим виходив. Пічка у виді Гермеса отоплювала дитячий садочок в Ужгороді. Ця стіна північна, вона взагалі ніколи не реставрувалася. Це кладка ще 1320 року. Так забудували замок італійці, династія Другетів. По сьогоднішній день замок таким і залишився. Ну і північно-східний в'їзд взагалі був пасткою. Якби сюди потрапив ворог, долаючи перший і другий святий підйомний міст, то і міст закривали, ворота зачиняли. Це були два отвори. Отвори були прямокутним, звідки смола, каміння, кипяток на ворога валили. Тут ворога знищили. Така це середньовічна пастка залишилася. То, як показав час, ця пастка, вона ні один раз не була використана. До сюди ворог просто не доходив, щоб цю пастку використати.